Найпоширенішою формою влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, залишається опіка. Протягом дві тисячі дванадцятого року службою у справах дітей Довгинцівського району підготовлено одинадцять висновків про доцільність бути опікуном. Вісім громадян пройшли курс навчання з проблем виховання. На території Довгинцівського району мешкають понад шістнадцять тисяч дітей, з них дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування – двісті дев'яносто шість. двісті одна дитина виховується в родинах опікунів та піклувальників. З метою своєчасного інформування про зміни у законодавстві щодо соціально-правового захисту дітей у виконкомі Довгинцівської райради щорічно проводяться збори опікунів.
Сюди ми запрошуємо управління праці і соціального захисту населення, пенсійний фонд запрошуємо, працівників міліції, тому що часто виникають питання, які пов'язані із працівниками міліції. Запрошуємо методистів відділу освіти, також лікарню обов'язково, тому що кожні, кожного року діти двічі на рік проходять медичний огляд. Тому для того, щоб це все було організовано і правильно, для того, щоб проблем не виникало ні у опікунів, ні у дітей, ми проводимо такі збори. На сьогодні є пільги для сімей, у яких троє дітей, взагалі і свої діти, і діти під опікою. Це, що пов'язано з пільгами за комунальні послуги. Тому, якщо це раніше було тільки лише для прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, то на сьогодні законодавство внесло зміни і для опікунів.
Службою у справах дітей посилено контроль за дотриманням вимог чинного законодавства щодо захисту житлових прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Станом на лютий поточного року за цими категоріями юних криворіжців зберігаються сто шістнадцять квартир.
З опікунами підтримуємо дуже такі тісні зв'язки. Опікуни приходять до нас за порадами психологічними, педагогічними, адже зрозуміло, що виховання – це завжди дуже складна, складний процес, а тим більше, я, що стосується діток, які з самого свого дитинства, з самого маленького позбавлені були і батьківської турботи, і материнської ласки. Тому наша задача, моя і опікунів, створити як можна більш комфортніші умови для забезпечення їхньої життєдіяльності, задоволення всіх їхніх інтересів, потреб. Що стосується надання такої педагогічних порад або побутових порад, то тут ми дійсно знаходимо з опікунами спільну таку мову і підтримуємо один одного. Але у плані надання, так скажемо, юридичної консультації або такої більш соціальної, да, вирішення якихось майнових питань, тут вже дійсно і соціальний педагог не завжди володіє цими питаннями. Тому такі от збори опікунів, які проводяться службою у справах дітей, я вважаю, вони дуже корисні і для нас, соціальних педагогів, і для наших опікунів, тому що тут кваліфіковані спеціалісти дадуть добру пораду, підкажуть, адже не завжди опікун навіть може наважитися підійти, спитати Про якусь проблему, і так проблема і залишається невирішеною. А тут, уже почувши пораду спеціаліста, він уже впевнений у своїх, у своїй правоті, може якось відстояти і захистити права своїх підопічних.
На зборах вкотре приділено увагу оздоровленню дітей, а також умовам надання пільг, грошових виплат зокрема.
Я имею под опекой ребенка, который э, пятнадцати лет, который на- этот, учится в гумани- гуманитарно-техническом лицее. По поводу вот этих с- мероприятий я очень хочу сказать, что я очень довольна, потому что разъясняются м, правовые, что требуется от, от нас, что требуется от детей, то есть э, льготы, э, оплата коммунальных, э, порядок э, в в учебных заведениях, посещаемости. И мероприятия действительно нужны.
За сумлінне виконання обов'язків опікуна та створення належних умов для навчання і виховання дитини п'ятнадцять кращих опікунів традиційно нагороджено дипломами виконкому Довгинцівської райради.